Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
Масштабні фінансові зміни з початку цього місяця. Скасовано мораторій на податкові перевірки. З першого серпня податківці знову можуть інспектувати бізнес. Та одна з головних новин – це скасування податкових пільг. Відлуння цього рішення українці вже змогли побачити. Зокрема, на цінниках А З С паливо продовжує зростати. Ну а більше про ці зміни і загалом про необхідність повернення податків на довоєнний рівень поговоримо зараз зі старшим економістом Центру економічної стратегії Юрієм Гайдаєм. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю всіх.
Отже, повернення податків на довоєнний рівень. Для початку давайте нагадаємо, які саме пільги були запроваджені після повномасштабного вторгнення одразу і для кого. І чи дійсно такий крок став, ну, по суті, порятунком для бізнесу?
Ну, от якщо коротко, то всьому бізнесу дали можливість працювати на спрощеній системі оподаткування. Спершу був ліміт, потім взагалі будь-якому, навіть найбільшому бізнесу, тобто це два відсотки від обороту, без сплати П Д В, без податку на прибуток. Плюс тоді ще звільнили імпорт для спрощенців від П Д В, скасували ввізні мита, дозволили спрощенцям на першій другій групі не сплачувати єдиний податок. Плюс тоді відмінили штрафи за порушення закону про Р Р О і, власне, зменшили П Д В до семи відсотків і звільнили від акцизу пальне. І е, це було, принаймні, двовідсоткова спрощенка була гарним короткостроковим кроком. Звісно, тоді ніхто не очікував, що гаряча фаза вторгнення буде тривати більше кількох місяців. Плюс були побоювання дефіциту товарів, що виникне дефіцит. Власне, тому були пільги для імпорту введені. Але вони виявилися запізнілими, тобто вони запроваджені вже були, коли стало зрозуміло, що дефіциту не буде. Натомість вони зробили українських виробників тоді менш конкурентноспроможними. Ну і плюс адміністрування податків, власне, з боку бізнесу, всупереч очікуванням, не стало значно простішим, тому що це фактично дві паралельні системи, що додавало трохи головного болю і бухгалтерам, і фінансовим директорам при плануванні, власне, своєї діяльності.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, можливо, я помиляюся, але виправте мене тоді. Ухвалений тоді парламентський закон мав діяти до завершення війни, чи не так? Але війна триває. А чому було ухвалено рішення про е, повернення до воєнних податків? Яку роль у цьому відіграли наші партнери, зокрема Міжнародний валютний фонд натякнув?
Ну, власне, так. Планували до закінчення воєнного стану, і знову ж таки тому, що ніхто не очікував, що настільки затягнеться війна. Власне, оці пільги, вони були частково причиною тої жорсткої кризи, яку ми мали весною на початку літа. Так, видатки на оборону зросли багатократно. Наші партнери ще не встигли домовитися про масштабну і регулярну допомогу, яка є зараз. Ну, при цьому податкові надходження різко просіли. Відповідно, отримали і більше зростання курсу, ніж могли би, і ще ряд наслідків.
Потім ситуація стабілізувалася, ну і, власне, виникло, постало питання про поетапну відміну цих пільг. Можна сказати, що це була така спільна ініціатива. З одного боку, Мінфіну, який постійно шукає, як профінансувати і, в першу чергу, видатки на оборону, і взагалі дефіцит бюджету, який фактично становить п'ятдесят відсотків від, від усього, від усього бюджету, так? А з іншого боку, це була е, і позиція ем ве еф, який очікує, що після того, як Україна стабілізувалася, почала віднов-, відновилося економічне зростання, хоча і невелике, що Україна буде теж нарощувати власну фінансову спроможність.
Угу. Я зараз вам поставлю дуже дивне і просте, я би сказав, навіть дуже просте питання, але ну, я думаю, що його варто поставити просто для того, щоб ясність внести раз і назавжди. От кошти, які ми отримали і отримуємо за наступними програмами співпраці з ем ве еф, це лише одна десята частина від усієї, усієї фінансової допомоги, яку Україні зараз надходить від партнерів. А чому ми робимо акцент саме на ем ве еф?
Все вірно, кошти, котрі надходять від ем ве еф, вони складають незначну частину фінансування, і крім, крім того, вони ще й зараз є найбільш дорогими. Хоча ну, колись до війни вони були найдешевшими, і вартість їх не, не помінялася істотно, просто більшість іншого фінансування, котре ми маємо зараз, це або гранти, або дуже пільгові кредити. Але справа в тому, що якраз е, угода з ем ве еф, співпраця з ем ве еф – це той ключ, котрий відкриває все решта фінансування. Тому що, по-перше, всі інші донори дивляться на оцінки ем ве еф, який готує власний макропрогноз для України. Тобто ем ве еф є таким незалежним оцінювачем, а який же ж буде дефіцит українського бюджету, скільки Україні треба грошей. Всі решта донори зважають, власне, на ці оцінки. Ну, власне, це причина, чому прогнози ем ве еф часто виявляються песимістичнішими за реальність, тому що їм краще переоцінити потребу країни, ніж недооцінити. Але крім того, програма ем ве еф – це такий набір кроків, які Україна, ну, власне, має зробити для макростабільності. Тобто, щоб надходження до бюджету були стабільними, щоб в нас менше крали, менше відмивали коштів, щоб банківська система добре працювала. І от виконання цих кроків ем ве еф є сигналом для інших урядів, які, нагадаю, витрачають на допомогу нам кошти своїх платників податків, що Україна, ну, відповідально ставиться до публічних фінансів. Зрештою, поки Україна належно виконувала програму ем ве еф, ну, зараз з'явилися там перші нюанси з запізнілими рішеннями, але, власне, ну, ми бачимо перші результати. Так? Тобто інфляція знижується значно швидше, ніж очікувалося, курс стабільний, золотовалютні резерви в нас зараз фактично на рекордних рівнях, і там вже йде мова про те, щоб поетапно запроваджувати валютну лібералізацію знову, так? І це велика заслуга українських інституцій, там Нацбанку, Мінфіну, Мінекономіки, які спрацювали, але рамку цю їм дає ем ве еф. І навіть часто наші інституції спираються на цю рамку для того, щоб відстоювати такі, ну, іноді непопулярні кроки.
Угу. Отже, повернення старих податків Було виключно вимогою Ем Ве Еф, яке, яку Україна виконала.
Не виключно вимогою, це було зрозуміло і всередині української влади, особливо, власне, тих, хто працює з цифрами і бачить ситуацію, але також і вимогою Ем Ве Еф.
Угу. Отже, добре, це зрозуміло. От повернулися нові старі податки, почали діяти. Які тут зміни, кого вони стосуються? По якій категорії бізнесу, на ваш погляд, вони вдарять найсуттєвіше зараз?
Ну, я б не говорив, власне, про вдарі, тому що держава, в принципі, здійснює зараз таке безпрецедентне фіскальне стимулювання, тобто витрачає е, в економіку значно більше, ніж вилучає з неї. Mm. Так, і це, власне, те, що дуже підтримує бізнес. Е, а щодо змін, в першу чергу, власне, скасовується можливість для ФОПів та юридичних осіб е, працювати на третій групі спрощенки зі застосуванням цієї двохвідсоткової ставки. Ті, хто були на довоєнній спрощенці, вони на неї і повертаються автоматично або можуть написати заяву, що хочуть обрати іншу систему оподаткування. Плюс відновлюється для першої і другої груп обов'язок сплачувати єдиний податок, крім тих, хто має податкову адресу на в зоні бойових дій або на тимчасово окупованих територіях, плюс відновлення планових документальних перевірок. Але тут пішла влада на такий компроміс з бізнесом і вирішила поки це відновити лише для таких найбільш ризикових напрямків. Тобто, по-перше, це для підприємців, які виробляють або продають підакцизні товари. Так, ми маємо тут на увазі алкоголь, тютюн, пальне, для грального бізнесу, тому що там багато було питань щодо добросовісності сплати податків гральним бізнесом, і для тих, хто надає фінансові і платіжні послуги. Тобто тільки для них зараз відновлюється перевірка. Плюс відновлення штрафних санкцій за порушення податкового законодавства, і з першого жовтня відновлюються штрафні санкції за порушення з ер ер о, там за невидачу чеку або взагалі за незастосування ер ер о. При цьому штрафні санкції зменшені до двадцяти п'яти і п'ятдесяти відсотків. Раніше вони були сто і сто п'ятдесят відсотків від вартості товару, власне, проданого в обхід ер ер о.
Угу. На ваш погляд, яким чином відб'ється повернення податків на наповнення держбюджету? Наскільки відчутно для В В П?
Ну, давайте, держбюджет і В В П – це різні категорії, так, валовий внутрішній продукт – це все, що ми виробляємо.
Абсолютно так.
За оцінками Мінфіну, це вісім мільярдів гривень до кінця цього року. Ну, оскільки почне діяти цей, ці, ці норми почнуть діяти пізніше, ніж очікувалось, можливо, там буде трішки менше, побачимо. Тут, напевно, ще одна з функцій – це не тільки, власне, податкові надходження, а й це от вирівнювання правил гри, котре дасть доброчесному бізнесу можливість легше конкурувати, ну, відповідно, теж платити більше податків. Але це ми побачимо пізніше.
Ну, а щодо, ну це, напевно, найпопулярніше питання завжди, а як щодо цін на продовольчі, наприклад, товари та послуги населенню? Я розумію, що там вимога ем ве еф, назріла необхідність, але повернення податків припало на жнива. Це відбувається на собівартості продукції. А, ну, хіба не так? Чого чекати?
Давайте, давайте так. Е, певний вплив буде, але е, я б не, е, не підтримав найбільш песимістичні прогнози. Ми вже це бачимо на прикладі того ж самого пального. Так, його ціна зросла, але не повністю на суму піднятих податків. Ну і крім того, там ще вплинуло те, що знов відновилося зростання цін на глобальних ринках. В цілому зараз інфляція знижується, причому швидше, ніж прогнозувалося раніше. І е, ті макропрогнози, котрі вже є, котрі там вказують на інфляцію десять-дванадцять відсотків до кінця року і, можливо, навіть е, рух її там до однозначних показників, так, тобто менше десяти відсотків, е, вони вже враховували, в тому числі там і Нацбанк, і Мінекономіки закладали те, що будуть повернені ці податки, е, ну, тобто будуть, будуть скасовані пільги десь всередині року, так, тому що ще взимку минулого року це питання обговорювалося і планувалося. Тому вплив якийсь буде, але, напевно, якщо ми говоримо, власне, про там типовий приклад продуктовий магазин, то це, можливо, буде навіть непомітно споживачу, тобто там в межах пари відсотків на окремі категорії товарів.
Угу. Якщо говорити все-таки про пріоритети, наш пріоритет зараз наповнювати за, за рахунок податків бюджет, чи все ж таки насамперед а, витримати вимоги наших міжнародних партнерів?
І те, і те, тому що фінансування оборони зараз критично залежить від наших власних надходжень від бюджету, тому що ми, власне, фінансуємо оборону, а кошти наших партнерів йдуть на все решта. Але так само нам важливо, щоб партнери бачили, що ми відповідально, власне, ставимося до цього, тому що е, зараз у нас є фінансування, і на наступний рік там вже є зобов'язання від Євросоюзу, є програма діюча ем ве еф, але е, щоб далі була ця політична підтримка довгостроковіша, е, то, власне, нам потрібно робити свою домашню роботу, так.
Пане Юрію, я вам дуже дякую. Пояснили купу речей. Це Юрій Гайдай, старший економіст Центру економічних досліджень, був у нас на зв'язку. Гарного вам вечора. Спокійного, це головне.
Стратегії. Гарного вечора і вам.
<laughs> Гарного вечора. На все добре.